Усім привіт! Сьогодні будемо готувати цей чудовий, смачний, гарний, а найголовніше, дуже легкий у приготуванні чізкейк. Спочатку треба перемолоти наше печиво у мілку крошку, потім додаємо розтоплене вершкове масло та все перетираємо в однорідну консистенцію. Викладаємо масу з печива у форму. Беріть роз'ємну, це дуже зручно, щоб потім тортик можна було кудись перекласти. Все гарненько розминаємо рівномірним шаром, і щоб цей шар був не дуже товстий, а такий тоненький. І формуємо бортики. Для начинки беремо сімсот грамів сиру кисломолочного, три яйця, три ложки борошна, три ложки цукру. Якщо ви любите більш солодке, можете додати п'ять ложків цукру та двісті грамів крем-сиру. Потім усю сирну масу перекладаємо на наш коржик основу із печива.
Дуже зручно розрівнювати все силіконовою лопаточкою для того, щоб поверхня була рівнесенька. Ставимо випікатися у духовку на сто шістдесят градусів, випікати сорок хвилин. І ось такий красень у нас виходить. Переходимо до декору, використовуємо ваші улюблені ягоди та фрукти. Сьогодні я буду прикрашати полуницею, лохиною та листочками свіжої м'яти. Дуже раджу приготувати вам чізкейк за цим рецептом, і він стане вашим найулюбленішим. Усім смачного!